Руйнівники асфальту через неймовірну спеку на Львівщині на міжнародній трасі дорожники і поліція полюють на вантажівки, порушники. В області діє температурний режим, який забороняє рух багатотонним автомобілям, якщо на термометрі вище за двадцять вісім. Проте виявилось, чимало водіїв це правило просто ігнорують. Яка вона траса Київ-Чоп, коли асфальт розігрівся до сімдесяти градусів? Наталка Волосацька інспектувала.
Дайте, будь ласка, документи на вантаж, посвідчення водія.
Тут зупиняють усі без винятку вантажівки. Разом працюють фахівці Укртрансбезпеки та патрульні. Після перевірки документів відправляють на зважування. На Львівщині діє вісім пересувних таких комплексів. Тут і виявляють порушників.
тридцять п'ять тонн сімсот кілограм. Ця машина не має права далі рухати.
Бо така вага сьогодні і руйнує асфальт. У повітрі плюс тридцять, а полотно розпеклося до сімдесяти градусів. Під багатотонною фурою дорога стає наче пластилін.
Де є точкове навантаження від колеса, він починає розпливатися. Зокрема, це утворюються мікротріщини, де в подальшому попадає вода, мороз, і до року часу такої дороги немає.
Ось ця вантажівка сьогодні порушник. Знаки про температурний режим на трасі є, але водій ними знехтував, зауважує поліція.
Зараз на вас було складено адмінпостанову за порушення і ви будете направлені на відстій. Вам зрозуміло?
Володимир один з перших сьогодні, на кого склали протокол. Чоловік зі Львова до Одеси везе пошту. Каже, порушив несвідомо.
Тут на градуснику у мене двадцять сім написано взагалі.
Вантаж доправить тепер на добу пізніше, а ще заплатить штраф – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Лише за годину у цьому місці оштрафували і відправили перечікувати спеку п'ятнадцять вантажівок. За словами працівників вагового комплексу, рух продовжили лише порожні фури або ті, вага яких не перевищує двадцять чотири тонни. На цьому ж пункті чатують на порушників вагового режиму. Та поки спецкор чергував на трасі, таких не виявили. Хто ж з перевізників ризикне перевантажити фуру, щонайбільше сплатить двадцять тисяч гривень. Виявленим порушникам пропонують перечекати спеку у відстійниках. Якщо водій не дослухається і поїде далі, заплатить ще раз.
І через буквально тридцять кілометрів на пості його зупинять другий раз і вже перевірять, чи він став на відстій, чи не став. Якщо не встав, йому винесуть ще одну додаткову постанову.
На трасах Львівщини є півсотні місць для відстою вантажівок. Переважно далекобійникам радять дочекатись вечірньої прохолоди на заправках. Та туди усі фури не помістяться, нарікають водії. А обабіч дороги стояти, кажуть, некомфортно.
Стоянок немає, стоять нема де. А в таку жару стоять на дорогі тут на обочині, це теж не варіант. Якби. Перед тим, як штрафувати, треба условия. Сделают стоянки, сделают это, тоді не будемо нарушати.
За такої температури дорожники і поліція таки роблять винятки. Хто везе харчі, які швидко псуються, може їхати в будь-якому випадку. Решті фур, аби не нищити асфальт, просять розпочати рух приблизно о десятій вечора. Саме тоді, за словами синоптиків, температура повітря буде нижче плюс двадцяти восьми. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор, два плюс два.